Ми раді вас вітати на Дні відкритих дверей онлайн у Боярському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів і природокористування України. Сьогодні дізнаєтеся більше з уст наших студентів та дамо відповіді на запитання щодо вступу двадцять двадцять три. Протягом нашого заходу з вами буду я, Пашенцева Ілона Михайлівна, відповідальний секретар приймальної комісії Боярського фахового коледжу. Історія нашого навчального закладу розпочинається з далекого тисяча дев'ятсот другого року практичної школи бджільництва, садівництва та огородництва, закладеної Олексієм Хомичем Андріяшевим. Нашому коледжу вже понад сто двадцять років. Як ви думаєте, це багато чи мало? Звичайно, що багато, але незважаючи на його вік, він є дуже сучасним та комфортним у здобутті фахової передвищої освіти. Ми прагнемо до змін, самовдосконалюємося та постійно розвиваємося. У розпорядженні коледжу навчальний та лабораторний корпуси, гуртожиток, комп'ютерні класи, лабораторії, спортивний майданчик, спортивна зала, їдальня, бібліотека з читальною залою, актова зала та амфітеатр. Коледж готує фахових молодших бакалаврів за такими спеціальностями: агрономія, екологія, лісове господарство, садово-паркове господарство, економіка, менеджмент, маркетинг, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, геодезія та землеустрій, комп'ютерні науки, транспортні технології на автомобільному транспорті. Навчальний процес у коледжі створює високоосвічений педагогічний колектив, до складу якого входять кандидати наук, викладачі, що мають вищу кваліфікаційну категорію, та викладачі-методисти. Особлива увага у навчальному закладі зосереджена на розвиток творчих здібностей здобувачів освіти. Працюють спортивні секції, функціонують гуртки художньої самодіяльності. Ми надаємо не тільки необхідні знання і уміння для майбутньої професії, але й розвиваємо життєво важливі компетенції, необхідні на сучасному ринку праці. Студентське життя цікаве і насичене яскравими подіями та аж ніяк не обмежується лише навчальним процесом. Здобувачі освіти – постійні учасники спортивних, культурних, мистецьких заходів, інтелектуальних ігор, олімпіад, круглих столів та тренінгів.
Значну роль у формуванні майбутніх спеціалістів у коледжі відіграє практичне навчання. В цілому, практика по кожній спеціальності ділиться на навчальну та виробничу. Навчальна практика проводиться на базі виробничого підрозділу коледжу. Суть інтегративної технології практичної підготовки студентів полягає у тому, що студенти паралельно з вивченням дисциплін навчального плану спеціальності отримують практичні навички у лабораторіях та майстернях коледжу. Під час занять екскурсій і під час проходження виробничих та переддипломних практик ознайомлюються зі специфікою роботи підприємств і організацій різних форм власності згідно з обраною професією. Після закінчення коледжу випускники для продовження навчання за спеціальністю мають можливість вступати на другий або третій курси в одному з найпрестижніших університетів країни – Національному університеті біоресурсів і природокористування України. А зараз ми перейдемо з вами до умов вступу у дві тисячі двадцять третьому році. Отже, сьогодні ми розглянемо умови вступу до Боярського фахового коледжу Національного університету біоресурсів і природокористування України у дві тисячі двадцять третьому році. Щодо термінів прийому документів, ми можемо розділити на декілька категорій. На основі базової середньої освіти прийом документів розпочнеться з тридцятого червня і завершиться тринадцятого липня. Реєстрація електронних кабінетів розпочнеться з двадцять третього червня. Вступні випробування, а саме співбесіда, буде в періоді з чотирнадцятого липня по двадцять друге липня. Е, також запланований, е, додатковий набір на основі базової середньої освіти з четвертого серпня і по двадцять перше серпня. А, хочу нагадати, що вступ за додатковим набором відбувається лише за кошти фізичних або юридичних осіб. Далі, вступ на основі повної загальної середньої освіти, реєстрація електронних кабінетів розпочнеться з третього липня, прийом документів розпочнеться з десятого липня і завершиться для тих осіб, які вступатимуть за результатами ен ем те, ЗНО до дев'ятого серпня, та, е, ті, хто складатимуть, е, вступне випробування у формі співбесіди у коледжі до десятого липня. Вступні випробування відбуватимуться з першого по дев'яте серпня. Е, також можливий додатковий набір на основі повної загальної середньої освіти, фінансування за яким відбувається за кошти фізичних або юридичних осіб. Прийом документів розпочнеться з першого вересня і по двадцять перше вересня. Також можливий вступ на заочну форму навчання. Прийом документів розпочнеться з дев'ятнадцятого липня. Також обов'язковою є реєстрація електронних кабінетів.
Для реєстрації електронного кабінету вступнику будуть потрібні такі дані: адреса електронної пошти, до якої вступник має доступ. Зазначена дана адреса буде логіном для входу до особистого електронного кабінету вступника. Пароль для входу до особистого електронного кабінету, вигаданий вступником, серію та номер документа або одного із документів про раніше здобуту освіту, основу або вступу, номер, пін-код та рік отримання сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання або сертифіката національного мультипредметного тесту, тип та номер, серію та номер документа, що посвідчує особу, або реєстраційний номер облікової картки платника податків. У разі відсутності сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання або сертифіката національного мультипредметного тесту. Хочу звернути вашу увагу, що якщо у вступника є спеціальні умови вступу, так звані пільги, пільгові категорії, то вступник повинен подати документи, які підтверджують спеціальні умови вступу до будь-якої приймальної комісії навчальних закладів нашої країни, для того, щоб мати можливість підтвердити спеціальні умови вступу до подачі першої заяви. Також в нашому закладі створений консультативний центр при приймальній комісії, який забезпечує інформаційну та консультативну допомогу при реєстрації та поданні електронних заяв. Отже, розглянемо основні умови вступу на основі базової середньої освіти дев'яти класів. Якщо заява претендує на бюджет, на подання бюджетної форми навчання, для цього є така формула. Подається заява, далі проходить співбесіда з двох предметів української мови та математики, також подається мотиваційний лист, він є обов'язковим. Якщо вступник подає заяву виключно за кошти фізичних або юридичних осіб, в даному випадку подається лише заява з мотиваційним листом. Документ про раніше здобуту освіту подається у всіх випадках, але не враховується при розрахунку конкурсного балу. Якщо вступ відбувається на основі повної загальної середньої освіти одинадцяти класів, в даному випадку також є дві варіації. Якщо подається на бюджетну форму навчання, в даному випадку подається електронна заява, може подаватися сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого років. Також можливе подання результатів національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років у будь-якій комбінації. Або буде проведена співбесіда у навчальному закладі з двох дисциплін – української мови та математики. Також обов'язковим є подання мотиваційного листа.
Знову ж таки, якщо заява подається виключно на небюджетну конкурсну пропозицію або за кошти фізичних або юридичних осіб, співбесіда або результати Н М Т З Н О подаватися не будуть, вступ відбувається лише за розглядом мотиваційного листа. Додаткова інформація щодо оформлення рекомендацій та вимог до написання мотиваційного листа розміщена на сайті нашого коледжу. Отже, якщо ми говоримо про етапи вступної кампанії, то перший етап, як я говорила, це є створення електронного кабінету. А, можна створити електронний кабінет власноруч на сайті вступ крапка єдебу крапка гов крапка ю а або приїхати до нашого коледжу та звернутися до консультативного центру. Терміни створення електронного кабінету розпочинаються з двадцять третього червня. Для створення кабінету будуть потрібна та інформація та ті дані, які я говорила в попередній інформації. Другий етап – це подача електронної заяви. Є можливість подання заяв на три будь-яких спеціальності за вибором вступника. Терміни подачі заяв на основі базової середньої освіти розпочинаються з тридцятого червня та завершуються тринадцятого липня. На основі повної загальної середньої освіти розпочинається з десятого липня та завершується дев'ятого серпня. Та третій етап – це є вступне випробування для вступників на основі базової середньої освіти та повної загальної середньої освіти. У дві тисячі двадцять третьому році буде проводитися співбесіда з двох дисциплін української мови та математики. Терміни проведення співбесіди будуть з чотирнадцятого липня по двадцять друге липня дві тисячі двадцять третього року. Форма проведення є змішаною. Особливою умовою у дві тисячі двадцять третьому році є підтвердження місця навчання у електронному кабінеті вступника. Основною умовою для зарахування є укладення договору про надання освітніх послуг навчальним закладом з подальшим накладенням кваліфікованого електронного підпису. Також хочемо вам розповісти про підготовчі курси, які відбудуться у нас у червні місяці, період з подачі документів та до складання вступного випробування. Вони є двохтижневими. Це є експрес-підготовка до вступних випробувань, а саме до вступу, е, до нашого коледжу та проведення співбесіди з української мови та математики, також буде написання мотиваційного листа. З нетерпінням вас чекаємо на наступні дні відкритих дверей, а вони у нас будуть у очному режимі у нашому коледжі двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять третього року. Запрошуємо усіх бажаючих. Якщо ти мрієш зробити крок у нове і цікаве життя, поринути у захопливу хвилю відкриттів, вражень, знайомств, розпочни власну історію разом із Боярським фаховим коледжем Національного університету біоресурсів і природокористування України.